Всім привіт! І сьогодні я буду забирати три стардропа на всіх своїх твінках. Перший стардроп на основі. Три. Так, натискаємо. Я граю без звуку, ну у вас буде звук. Це що з громом? Чому мені там лице було замазане? Давайте. Ви цього не бачите, бо я просто ігру знімаю. Но я зараз розвернув телефон донизу. Типа, я розвернув до себе чохлом, а стардроп дивиться в стінку. Тоді я його відкриваю. Мені вже страшно розворачувати. Якщо там гаджет пасивка, то все. А, Менді. <laughs> Прикол. Получается, Ларі Лорі остався. Ларі Лорі, що я сказав? Ларі Лорі. <laughs> Да, реально. Ларі Лорі остався. Один. Единственный Ларі Лорі. Менді. Привіт. Де вона? Привіт, Менді. Як делишки? Чо ви подішки? Я думав, що я тебе візьму за 25 уровень. Ну прийдеться брати 1000 кредитів, бо Ларі Лорі, бо я з такими темпами не розблокирую Кадзе. Давайте я тебе качнем, чолі. Купим гаджет якийсь. Оцей гаджет там, де вона сквозь стіну стріляє. Все. Який в тебе є скін? Ні, не хочу. Так, тепер. Блін, треба события забрати. Так, заходимо на свій твінк, щоб збирати там лєг звездочку. Звездочку, як я раніше говорив, чи звездочку. Я так само делаю, як я з прошлым стардропом робив. Розвертаю його до стіни, а до себе чехлом. Погнали. Міпл! Міпл? <laughs> Чего?
У мене немає слів. У мене немає слів. Тобто ви хочете сказати, що мені на отом твінку попадеться. <laughs> А прикол, на цих двох аккаунтах мені попадеться епіки, а на оцьому або міфіка, або лега. <laughs> Та ні, лега точно не випаде, це вже занадто буде. Уйди. Так, вони вже там. Давай. Так само робимо. Розвертаємо до стіни, а до мене чехлом. Три, два, один. Та ви издеваетесь. <gasps> Ви издеваетесь. Три епічних бойця <laughs> на трьох аккаунтів. Це Менді, Міпл і Бонні. Прикольно, разработчики, ви мені настроїли ці стардропи. Прикольно. <laughs> Я вам похлопаю за це. Сейчас Боньку прокачаю, я вам похлопаю. Ой, може, Тару качну ще. <laughs> Тупо. Спасибо вам за три епіка на трьох аккаунтах. Всім пока.